Кожен з нас президент.
Кожен з нас президент. Цей політичний афоризм використав Володимир Зеленський в своїй інаугураційній промові. Що він мав на увазі? Те, що він людина з народу, і перед ухваленням будь-яких рішень президент буде спиратися на думку народу. І ось нещодавно Зеленський заявив, що треба провести кадрові зміни у військово-політичному керівництві держави. І це вірно, бо, як показують соціологічні опитування, більшість народу вважає, що наша держава розвивається у неправильному напрямку. І кого ж український народ хоче поміняти в керівництві держави? Більше за всіх люди довіряють головнокомандувачу Збройних сил Валерію Залужному. А кому більше за всіх з підлеглих президента не довіряють українці? Голові офісу президента Андрію Єрмаку. І які ж кадрові зміни провів президент, який обіцяв прислухатися до народу і популістично кричав «Кожен з нас президент»? Він звільнив людину, якій більше за все довіряв народ, і залишив людину, якій народ не довіряє, бо чхав він на український народ і на бажання цього народу.